Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Любі друзі, вітаю вас! Ви дивитесь «Кохай мене», мене звати Олександр Горний. І сьогодні ми будемо обізнати своїми програмами. Зустрічайте! Це Райн Сміч. Здравствуйте, Райн. Ви дивитесь «Кохай мене»? Да, дуже приємно, ми пограємо «Кохай мене». Напишіть, що таке ім'я? Яка назва ім'я? Віталій. Правильно чи неправильно? Вітаю, ви вгадали! Ви виграли сто гривень! Ура! Потрясаючі деньги! А як звати цю? Це не мумія. Давайте подивимось, правильне чи неправильне. Ви вгадали! Ви виграли п'ятсот гривень! Хе-хе. Хто коштує сто тисяч гривень? Який це? Це не скелет, не зомбі. Ви вгадали! Ви виграли тисячу гривень! Ура! І перше ж наступне запитання. Хто дарують мамини квіти? А як звати? Людмила. Правильно чи неправильно? Правильно! Ви виграли п'ятдесят тисяч гривень! Так. Останнє запитання. Олександр. А, ні, Людмила. Людмила. Вітаємо! Ви виграли мільйон! Ви виграли мільйон гривень! Є... Це потрясаюча ігра. І останнє запитання для нас. Хто дарують Олександр? Віталій. Це не Віталій, це Олександр. А ні. Олександр, це правильно відповідь. Ви виграли п'ять мільйонів гривень! Ура! Ура! Потрясаючі гроші! Це була правильна відповідь. Вітаю, Райн Сміч, ви виграли п'ять мільйонів гривень. Спасибо вам большое! Щасливого путі! <laughs> Така була «Кохай мене». До зустрічі у вівторок. До побачення! <laughs> Мене звати Олександр Горний.